В обласному центрі на залізниці трапилася аварія. Потяг сполученням Коломия-Івано-Франківськ зійшов із рейок та уїхав у житловий будинок. Потерпілих немає. Збитки підраховують. Деталі у наступному матеріалі.
В Івано-Франківську потяг в'їхав у житловий будинок, тепловоз зійшов із рейок і зрівняв із землею літню кухню приватного помешкання. Це сталося вчора ввечері на вулиці Микитинецькій. До оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення від чергового лінійного відділу міліції станції Івано-Франківськ. Як з'ясувалося, дизель-поїзд з'їхав з тупикової колії на територію приватного домогосподарства. Господар цієї миті вийшов із кухні для того, щоб нагодувати собаку. Це і врятувало чоловіка.
А така як жінка на подвір'ю поїзд. Як ми на подвір'ю, то ми вибігали всі нараз. Дивимося, дійсно, поїзд працює, в робочому стані, фара світиться. Бачите самі наслідки, завалило хату. То дякувати Богу, що нікого не було.
Що сталося, зараз з'ясовують правоохоронці. Створено також спеціальну комісію на залізниці. За попередньою інформацією, на мить пригоди тепловоз здійснював маневри. У кабіні перебував помічник машиніста. Він, найімовірніше, через брак досвіду не впорався із керуванням.
Розглядаються як основні з версій сходу дизель потяга, розглядається це технічна несправність, а також людський фактор, тобто порушення діяльності локомотивної бригади. Триває слідство.
Хто відшкодує матеріальні та моральні збитки, завдані постраждалим, наразі невідомо.